Чайники, розетки, обігрівачі – всім цим користуються громадяни взимку, аби зігріти себе та своє житло. І саме ці технічні засоби іноді можуть стати причиною пожежі та загибелі людей.
Осінньо-зимовий період вже в самому розпалі, опалювальний сезон розпочато. Тож сьогодні хочеться звернутися до громадян, адже саме цей період несе свої загрози як для всіх громадян, так і для рятувальників, адже рятувальники виїжджають на ліквідацію всіх небезпечних подій. Найбільшою загрозою саме в цей період є виникнення пожеж в житловому секторі, адже стає прохолодно, люди починають обігріватися як пічним опаленням, так і електрообігрівальними приладами. Щодо статистики виникнення пожеж, то за минулий осінньо-зимовий період виникло двісті вісімдесят три пожежі в Подільському районі, на яких загинуло сімнадцять осіб, з яких п'ятеро дітей. Тож, задля запобігання виникнення цих пожеж, а також загибелі та травмування людей на них, сьогодні хочеться наголосити на основних правилах пожежної безпеки, адже основною причиною виникнення цих пожеж є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електричних приладів, електрообігрівальних приладів, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Всі ці причини е, можна назвати все одно таким людським фактором, адже саме е, людина порушує ці правила або не дотримується їх. Е, виникнення пожеж в багатоквартирних житлових будинках е, несе загрозу е, поширенню цих пожеж на інші квартири. Е, дуже часто саме в багатоквартирних будинках пожежі виникають через використання несправних електроприладів, через перевантаження електромережі, внаслідок чого виникає коротке замкнення електромережі.
Виникнення пожежі може статися через несправність електроприладів або ж через надмірне перевантаження мережі. Тому Марія Січко наголошує, користувачам потрібно бути максимально обачними, не залишати без нагляду та бути обережними в поводженні з електроприладами.
Тож ми наголошуємо, якщо ви використовуєте електрообігрівальні прилади, перш за все, виходячи з будинку, не залишайте їх увімкненими. Не можна також вмикати багато потужних електроприладів одночасно, тому що це може спричинити перенавантаження електромережі. Одним з типових порушень правил пожежної безпеки як в приватному житловому секторі, так і багатоквартирних будинках є вмикання декілька потужних електроприладів в один подовжувач. Цього робити не можна, тому що через це може виникнути пожежа. Забороняється використання саморобних подовжувачів, а також подовжувачів з пошкодженою ізоляцією, тому що саме це може спричинити виникнення пожежі. Щодо використання електрообігрівальних приладів, дозволяється використання тільки сертифікованих Приладів, які не мають ніяких пошкоджень. Це може бути як так звані дуйки, кондиціонери чи будь-що інше. Запам'ятайте, що забороняється сушити одяг на електрообігрівальних приладах, так як це теж може стати причиною пожежі. Нестабільна робота енергосистеми призвела до використання населенням великої кількості альтернативних засобів і освітлення, і обігрівання. Люди дуже часто використовували свічки, газові лампи тощо, також бензогенератори. Хочеться наголосити на тому, якщо ви використовуєте для освітлення свічки, не залишайте їх незагашеними, коли ви йдете з приміщення, а також слідкуйте за дітьми, коли використовуєте такі прилади. При приготуванні їжі не залишайте без нагляду плити, які ви використовуєте, або інші електроприлади, мікрохвильові печі, тостери тощо. Пам'ятайте, що свічки, сірники, запальнички повинні знаходитись в недоступному місці для дітей, тому що однією з найпоширеніших причин виникнення пожеж є дитячі пустощі з вогнем. І, на жаль, дуже часто це може призвести до трагічних випадків. І одне з застережливих правил безпеки для дорослих, пам'ятайте, що заборонено палити у ліжку. Дуже часто на пожежа, пожежі виникають саме через це. Пам'ятайте, що це забороняється, і виконання саме цих елементарних правил безпеки допоможе зберегти ваше життя та здоров'я. Наступною темою про безпеку в опалювальний сезон хочеться торкнутися саме правил безпеки під час використання опалювальних печей. Адже саме в нашій місцевості здебільшого в приватному секторі люди використовують саме для обігріву опалювальні печі. Перш за все, пам'ятайте, що перед опалювальним сезоном необхідно прочистити всі димові проходи. Спостерігайте, щоб ваша піч та всі димові проходи не мали тріщин та були побіленими і оштукатуреними. Перед топковим отвором на горючій основі необхідно мати металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Не допускайте до розпалювання печей дітей, а також не використовуйте для розпалювання легкозаймисті горючі речовини. Пам'ятайте, що піч не повинна перегріватися. Саме саме виконання цих елементарних правил допоможе зберегти ваше життя та здоров'я. Задля забезпечення власної безпеки дуже корисно в своїй домівці Мати вогнегасник. Проте пам'ятайте, що перш за все, якщо у вашому помешканні виникла пожежа, телефонуйте за номером сто один.
На сьогоднішній день важливим постає питання наявності вогнегасника у кожній домівці. Як зазначають працівники Де Ес Ен Ес, це є необхідністю, адже у разі виникнення пожежі можна швидко самостійно погасити вогонь. Найоптимальнішим та найзручнішим вогнегасником, розповідають надзвичайники, для приватних домівок є порошковий вогнегасник.
Як ви можете бачити, прості побутові предмети можуть викликати пожежу. Для забезпечення гасіння пожеж на ранньому етапі ми рекомендуємо кожному домогосподарству мати свій вогнегасник. Адже для адмінбудівель і інших господарських підприємств це є вимогою пожежної, правил пожежної безпеки. А оскільки правила пожежної безпеки в частному секторі не нормуються, тому такої вимоги немає. Але ми рекомендуємо мати таку європейську тенденцію, адже всі для своєї безпеки мають, повинні мати вогнегасника. Ви можете побачити вогнегасник порошковий, він найрозповсюдженіший і найпростіший у використанні. Цього п'ятилітрового вогнегасника вистачить загасити будь-які з цих предметів, які можуть призвести до великих пожеж. Ви повинні розуміти, що якщо у вашому будинку виникла пожежа, і ви оцінюєте ризики і розумієте, що ви можете її загасити, все одно в першу чергу повинні повідомити на сто один, що поки ви займаєтесь ліквідацією пожежі, якщо у вас вона не вийде її ліквідувати, щоб пожежно-рятувальний підрозділ вже прибув і допоміг її далі ліквідувати. Але такі прості побутові речі, як там чайники або розетки, дуже легко можна ліквідувати саме вогнегасником. Він в використанні дуже простий. Щоб з ним скористуватися, потрібно витягнути запобіжник, направити раструб в місце пожежі та натиснути на важіль. Ви можете побачити його в розрізі. Його конструкція дуже проста. В вогнегаснику знаходиться порошок та під тиском закачується газ. При нажиманні на важіль тиск давить на порошок, порошок через трубку виходить на раструб. Дуже часто ми зустрічаємо під час спроби населенням ліквідувати пожежу, найперше, що вони використовують, це воду, тому що вода є в кожному господарстві. Але тут виникають певні ризики, тому що електрообладнання, яке має якесь пошкодження, отримало якесь коротке замикання, воно все одно знаходиться під напругою. Тому населення, коли гасить водою, може отримувати електричні травми, також може призвести до вторинного короткого замикання, що ще більше буде пошкоджувати ізоляцію проводів і виникати до нових коротких замикань. Щодо вогнегасника порошкового, в нього нема, він не є провідником, тому ним безпечно тушити електроприлади, але все одно бажано при можливості вимикати рубільник, потім приступати до гасіння пожеж. Також типовою помилкою при використанні вогнегасників є його перевертання.
Деякі люди під час користування використовують його саме таким чином. Це є неправильно, і гасіння таким способом у вас просто не вдасться, адже весь порошок, який знаходиться, опускається вниз, а вверху знаходиться газ. При нажатті на важель газ стравлюється, весь порошок лишається в вогнегаснику. Тому наголошуємо вкотре, що він використовується тільки в такому вигляді. Минулий опалювальний сезон був для нас викликом, адже нестабільна робота енергосистеми призвела до того, що люди почали використовувати нові нетипові для нас прилади. З'явилися акумулятори, інвертори, генератори. В більшості випадків це все було зроблено на скору руку, і в нас з'явилися нові чинники і ризики. Використання вогнегасника вам може допомогти зберегти своє майно, життя і здоров'я саме для ліквідації таких от простих побутових пожеж.
Отож, дотримання елементарних правил пожежної безпеки може зберегти ваше життя, тому не нехтуйте правилами та будьте обережними.
Шановні громадяни, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Саме дотримання їх збереже ваше життя і здоров'я, майно, а в випадку виникнення надзвичайної ситуації негайно повідомляйте на сто один.
Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.